Якраз цього тижня, коли стало очевидним, що Україна може не підписати угоду про Європейську асоціацію на саміті в Вільнюсі, що цей документ є реально під загрозою, що українська влада не збирається виконувати умови, які були поставлені Європейським Союзом для того, щоб така асоціація відбулася, почалися заклики і політичних, і громадських діячів по проведенню акції солідарності з європейською інтеграцією. Така акція вже запланована в українській столиці на наступний тиждень, на наступну неділю, двадцять четвертого листопада. Однак відразу хочу сказати, що е, мені здається досить важливим не е, сам факт того, що акція врешті-решт відбудеться буквально за кілька днів до е, Вільнюського саміту, а той факт, що таких акцій не проводилося до е, цього самого моменту. Звичайно ж, можна говорити про те, що опозиція не використала своїх можливостей по мобілізації прихильників заради підтримки ідеї європейської інтеграції. Однак варто нагадати, що за європейську інтеграцію висловлювалися не тільки опозиційні партії, за європейську інтеграцію висловлювалася і партія регіонів, і президент Віктор Янукович. Тут досить важливим було зрозуміти, наскільки є для українського суспільства дороговказним чинник європейської інтеграції. Вся проблема українських політиків і українського суспільства також полягає в тому, що вони сприймають чинник європейської інтеграції з економічної, а не з ціннісної точки зору. Що ніхто не може сказати, що насправді європейська інтеграція потрібна Україні не для різкого покращення економічної і соціальної ситуації в країні, а для того, щоб перейти зовсім на інші рейки в ціннісному розумінні слова. Той потяг, який йде по сучасних українських рейках, обов'язково прийде до справжньої залізничної катастрофи, буремної для пасажирів і для того, хто буде вести цей потяг до прірви. А от Рейки Європейського Союзу пов'язані саме із цінностями. Цінності мають на увазі рівність шансів для громадян, які живуть в тій чи іншій країні, чесне правосуддя, чесну експертизу. Генеральну прокуратуру не підвладну виконавчій владі і президентській адміністрації, президента, який не вирішує все, а знаходиться у консенсусі з головними політичними силами і намагається знайти рішення, які будуть однаково важливі для всіх верств суспільства. Не дивно, президенти в цивілізованих країнах кажуть, що вони президенти всіх французів, або всіх німців, або всіх поляків, незважаючи на те, яка кількість виборців віддавала на них за виборах свої голоси. Українцям весь час намагаються сказати, що перевага європейської інтеграції буде полягати у такій і такій вигоді, а от перевага євразійської інтеграції буде полягати у такій і такій вигоді. Хоча є зрозумілим, що не у вигоді справа. Навпаки, можна чітко говорити, що європейська інтеграція буде потребувати від українського суспільства значних, значних економічних і соціальних жертв, відмову від тієї радянської системи пільг і нічого не робства, яка була повністю успадкована незалежною Україною від держави, побудованої більшовиками. Але тільки дякуючи такому ставленню до європейської інтеграції, тільки маючи на увазі, що суспільство готове до таких жертв, воно може побудувати цивілізовану країну, в якій кожний буде мати справу відбутися, в якій молоді люди не будуть мріяти про еміграцію, як про найкращий і єдиний вихід з ситуації, що склалася в їхньому житті в Україні, в якій їхні батьки, які живуть досить часто по правилах ось цього псевдосоціалістичного гуртожитку, навіть не замислюючись про те, що вони підпиляють самі засади держави, в якій живуть, також для своїх дітей бажають майбутнє десь в іншій країні, десь в іншій державі, подалі від тої самої країни, яку ми всі разом знищуємо. І разом із цим всі неймовірно любимо. Так теж буває у постсоціалістичному світі. Любов і знищення йдуть рука об руку. Тому я дуже хотів би, щоб мітинги, які будуть на е, підтримку європейської інтеграції, щоб вони йшли не від політичних сил, а від громадян, які усвідомлюють, що вони мають будувати Україну нових цінностей – політичних, економічних, соціальних, правових. І що ця Україна може стати багатою і заможною тільки, якщо побудує цей світ рівних можливостей і європейських цінностей. А будь-який інший варіант, інтеграція з Євразійським Союзом, з чимось іншим, призведе все одно до провалля, тому що відсутність цінностей завжди в історії людства приводила тільки до провалля. І якщо у нас дійсно відбудеться євразійська інтеграція, то до цього провалля треба буде готуватися.
Воно може бути відсрочено за рахунок російських ресурсів, але все одно відбудеться в осяжній нашій історії. Кожний, хто думає інакше, буде змушений переконатися у цих проблемах. Так що я хотів би майдану європейських цінностей, а не майдану, під час якого люди на калькуляторах будуть вираховувати, якою буде вигода від європейської інтеграції України. Я чесно скажу, що я впевнений, що справа не в вигоді і не в тому, що Україна може отримати від європейців кредити, якими вона закриє дири в чинному бюджеті. Ні, справа насамперед в тому, що можна буде жити як люди, що з'являться людське уявлення про власну країну, що не буде тих, хто взгорі, і вони там пани, і тих, хто внизу, і вони холопи, що буде толерантно, що буде самоповага, що буде повага до людей старших поколінь, з якими зараз практично не рахуються в цій країні, і до молоді, яка не має тут ніяких перспектив. Ось що таке європейська Україна, а не Україна, яка буде жебрати або на Заході, або на Сході. Жебрак ніколи не має власної гідності, а ми маємо побудувати країну гідних людей, людей, які себе поважають. Ось що і є сутністю наших європейських бажань. А якщо не є, то має стати. Хай щастить. Побачимось.